Його немає.
Бо, щоб ми не жаліються, що часто не жаліються, що
Я не забрав.
одинадцять депутатів.
Дай порядок денний.
животів це не добре.
Чому мене не попередили про це?
Основна проблема — це нос. Нос.
Це не китайську.
Влади.
Шановні депутати, прошу всіх зареєструватися.
А ну, дивіться. Там Уляна Кошняк, Кобилянська підпиши.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять депутатів зараз.
двадцяте
Ровно, червоно.
тисяча дев'ятсот вісімдесят першого.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Порядок денний.
Хто ще не зареєструвався?
шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Хрестик поставив, мене не попередили.
Ще нема кворуму.
А блядь.
А встань, я тут
Так, так. Ви до нас не корона.
Славич.
А на
Це ті рішення, які були до двадцять другого року, старі рішення. Хто мав рішення до двадцять... до дві тисячі другого року, правильно.
Я не знаю, де.
Треба взяти ці, як там.
Я ж маю підчути.
Микола.
А ну,
дев'ять років.
Дякую.
Дарина.
Вже Микола носив тільки що в руках.
двадцять вісім, двадцять вісім, нуль шість, дві тисячі тринадцять.
Не Я як жити?
Дай порядок денний після моєї питання.
Так.
Ні, в принципі, не давали мені
Ага.
Так, а як же ж.
Так, так, так. Який?
Я легко, ну така.
Давай.
Ти так, ти ж ти сама знаєш. Ти сам знаєш, мене
Олег, включай.
Немає того показу.
відчуваю. Ляна?
Передай, я ж
Шановні депутати, запрошую.
Так як саме що
Насамперед пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про бійців, які загинули в російсько-українській війні.
шукали.
Дякую. Згідно розпорядження міського голови номер сорок від двадцятого нуль другого двадцять третього року, сьогодні скликається тридцять третя сесія міської ради восьмого скликання.
Документи погано.
Перше слово надаю голові Т В К Ільчук Марії Ярославівні.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, пане голово. Борщівська міська територіальна комісія п'ятнадцятого лютого двадцять третього року постанова про визнання обраним депутатом Борщівської міської ради Чортківського району Тернопільської області наступного за черговістю кандидата в депутати. До Борщівської міської територіальної виборчої комісії Чортківського району Тернопільської області надійшло рішення політичної партії «За майбутнє» від четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року та рішення з'їзду двадцять першого дроб два щодо відкликання депутата міської ради Чортківського району Тернопільської області Крочака Олега Любомировича, якого було обрано депутатом від цієї ради за результатами перших місцевих виборів від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Розглянувши даний документ, відповідно до статті, частини четвертої статті двадцять третьої пунктів вісімнадцять двадцять три, частини другої статті двісті шостої, частини першої статті двісті вісімдесят третьої, частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Виборчого кодексу України, керуючись пунктами п'ять дев'ять розділу п'ять, роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських районних комісій сільських селищних рад, сільських селищних голів, затвердженої постановою Центральної виборчої комісії від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцятого року номер чотириста тридцять три. Порядком інформування Центральної виборчої комісії про перебіг виборчого процесу місцевих виборів, затверджених постановою Центральної виборчої комісії від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року номер двісті. Борщівська міська територіальна виборча комісія Чортківського району Тернопільської області постановляє визнати Пудик Уляну Володимирівну, яка є наступною за черговістю кандидаткою у депутати від Тернопільської обласної організації політичної партії «За майбутнє» в єдиному багатомандатному виборчому окрузі, обраним депутатом Борщівської міської ради Чортківського району Тернопільської області. Цю постанову оприлюднити на інформаційному сайті Борщівської міської ради Чортківського району Тернопільської області, а також копію постанови невідкладно надіслати, надіслати до Центральної виборчої комісії. Голова територіальної виборчої комісії Вітюк, секретар територіальної виборчої комісії Наталя Миколаївна Личук. Разом з тим хочу повідомити, що Уляна Володимирівна склала присягу. Ну, я її попрошу повторити, правда, зміст присяги, і також територіальною комісією їй вручено посвідчення депутата Борщівської міської ради.
Уляна Володимирівна, зачитайте постанову, яку цю присягу, яку ви прийняли, і заодно ми депутатам нагадаємо теж, яку вони приймали, коли приймали.
Слава Україні! Героям слава! Рада вас всіх бачити. Надіюся, за мир, спокій, було тільки добро на цьому депутатському місці. Ну що, давайте. Присяга депутата Борщівської міської ради. Приступаючи до виконання обов'язків депутата Борщівської міської ради, зобов'язуюсь усім своїм діянням дбати про благо територіальної громади та добробуту її жителів, згідно представляти своїх виборців, відстоювати їхні права і свободи. Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту Борщівської міської об'єднаної територіальної громади та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади. Кудик Уляна Володимирівна, фракція «За майбутнє».
Шановні колеги, привітаємо нового депутата. І продовжуємо роботу далі. На сесію запрошено двадцять шість депутатів міської ради, міський голова. На сесію прибуло.
Я перепрошую, я би хотів зробити політичну заяву стосовно змін, які відбулися, і стосовно змін фракції.
Прошу зараз.
Це займає три хвилини. Після того мав бути до порядку денному.
Будь ласка, давайте.
Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Е, ну, також хочу поздоровити Кудик Уляну із набранням неї повноважень депутата і приєднання до нашого, до нашої фракції, до нашого депутатського корпусу. Про приєднання до депутатської фракції Ігор Казимировичу подав протокол засідання фракції, на якій це погоджено, і також особисту заяву е, депутата. Е, насамперед, Ігор Казимирович, будь ласка, трошки з більшою повагою відноситься до депутатів, тому що навіть не було кому запросити нового депутата на сесію. Ну, проігнорували, скажімо так. Розумію, що, можливо, не дуже вам подобається те, що вона приступає до своїх зобов'язань, міняється е, депутат, але все ж таки елементарну повагу треба мати, тому прошу надалі запрошувати абсолютно всіх депутатів, інформувати про місце та час проведення сесійних засідань. Наступне, що хотів повідомити, тут звучали на попередніх сесіях, які фракція «За майбутнє» пропускала, свідомо пропускала, про те, що депутати не приходять на сесію, ігнорують, не виконують свої обов'язки. Тому стосовно цього хочу сказати наступне. восьмого серпня відбувся з'їзд політичної партії «За майбутнє», на якому прийнято рішення про відкликання за народною ініціативою депутата міської ради Крочика Олега. Відповідно, дані документи були подані як в територіальну комісію, так і подані міському голові.
Засісти і е, завести наступну полі поляну. Це зробити не могли через те, що керівництво двох політичних партій, які представлені в громаді, це партія «Батьківщина» та партія е, «Європейська солідарність», заблокували проведення комісії територіальної комісії, заборонили своїм членам і всіляко е, сприяли тому, щоб їхні члени комісії не з'являлись, а крім їхніх також підконтрольні їм члени комісії від партії О П З Ж. Відповідно, територіальна комісія не мала можливості засісти аж до недавнього часу. В свою чергу, кворум на сесіях забезпечував недіючу вже з восьмого серпня Прочак Олег, який втратив депутатські повноваження. Чому, звичайно, що буде дана як юридична, так думаю, що і моральна оцінка. Маю на увазі все, як це відбувалося. Тому, як бачите, новий депутат зайшов, наша фракція є присутня і готова плідно працювати. Так було би і весь час. Звичайно, що ми би не підтримували ті питання, з якими ми не згодні, але ми обов'язково підтримували би і будемо робити це в майбутньому, ті питання конструктивні, які потребують життєдіяльності наших громад. Дякую.
Прошу на сесію запрошую двадцять шість депутатів міський голова, прошу зареєструвати скільки депутатів. Давайте ще раз.
Зараз, зараз, чекайте.
Ні, вже, вже працює. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять депутатів. На сесію прибуло сімнадцять депутатів. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів Ради. тридцять третю сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Члени лічильної комісії, Демидяк є, Подолянська є, Тимчук є, Гладило, Петровського немає. Є. На розгляд сесії виносимо наступні питання. Є потреба зачитати? Петровського немає. Є. На розгляд сесії виносимо наступні питання. Є потреба зачитувати? Сьогоднішнього воєнного стану, ви знаєте, що всі питання погоджені з воєнною адміністрацією. Ми можемо щось від кого які є питання
Сесію оприлюднено на сайті проект рішень не за десять днів до проведення сесії.
воєнний час, десять днів не обов'язково до, до сесії допускати.
Ну, не обов'язково, але можливо, напевно, що.
Неможливо було, бо не можна було знати, коли буде сесія, коли що буде. Ще питання? Немає питань. Тоді, хто за порядок денний, ставлю на голосування, хто за основу і в цілому. Прошу голосувати. За дванадцять рішення не прийнято.
А?
Прошу. Що таке, Олег?
Ні.
Шановні депутати, будь ласка, я попрошу, сядьте всі на перші ряди, тому що дійсно пульти можете працювати.
Я попрошу, я, я попрошу ще одне зауваження.
Я вам...
Ну, серед питань є багато таких, які не пройшли розгляд постійних депутатських комісій. Ну, вчора не пройшло бюджетну комісію, тому що не було кворуму, але сьогодні є достатньо депутатів, членів бюджетної комісії, і всі члени комісії готові при оголошенні, і всі члени комісії готові при оголошенні перерви ці питання розглянути. Тому вношу пропозицію, щоб Зробити перерву, коли цю перерву робити, чи на початку засідання, чи в перериві, ну, чи перерву робити ту перерву десь вже в процесі, то хто як буде вважати за потрібне, я би казав до початку це зробити і розглянути, а тоді повернутися до порядку денного і голосувати.
Даю вам відповідь, Андрій Мирославович. Всі питання були винесені на всі комісії. Що комісії не мали кворуму, праві правильно кажете, але згідно нашого регламенту, якщо питання правильно кажете, але згідно нашого регламенту, якщо питання винесено на комісію, і комісія не відбулася з тих чи інших причин, тому що не було кворуму, питання мають право виноситися на сесію. Це не обов'язково збирати комісію. Даю вам відповідь на ваші запитання.
То давайте ліквідуємо комісію, якщо вона не потрібна.
Не треба ліквідовувати. Будь ласка, приходіть, хто кому забороняє приходити.
Я приходжу на кожну комісію.
Я до вас претензії якісь маю. Це ж, але є такі люди, що не приходили, що я зроблю? Ну, не правду. Когось приходити, когось не приходити. Тут так.
Ну, я, я пропозицію дав, прошу поставити на голосування.
Це була пропозиція.
Приймуть добре, не приймуть, то йдемо далі.
Добре. Хто за те, щоб зробити перерву і зробити комісію, ставлю на голосування. Пропозиція Ратушняка. Можна поставити, Олег?
Порядок денний.
Він не проголосував, він не пройшов.
дванадцять голосів.
Він не пройшов. Порядок денний, вибачте.
Ще раз бо не включили.
Ну, ще раз не включив, зараз переголосуємо. Давайте пропозицію е, голосувати. Голосувати. Пускай можна голосувати. За сім рішення не прийнято. Е, Були скарги від депутатів, що е, не спрацювали е, пульти. Прошу ще раз порядок денний поставити на, на голосування за основу.
Порядок денний.
Не будете розбивати. Давай почнемо спочатку.
Можна голосувати?
Давай не голосуємо, чекай на завтра.
Але зараз треба робити.
Голосуємо.
Нахуй. Нахуй. Чекай секунду.
Чекай.
Кому ти нам?
Ага.
Куди?
За дванадцять рішення прийнято.
Може, йдемо якогось консенсусу. Якщо, якщо депутати просять зібрати комісію бюджетну, давайте зберемо бюджетну комісію.
Розходимось.
Чи дам глути, хто кого більше, чи кого менше.
Ну, а то так виходить.
Ні, я скажу більше, перед сесією вже комісія майже вирішили попередити інших депутатів, щоб просто не чекали і не розуміли.
Кажіть.
Голова не хоче, щоб комісія розглядала.
Я при чим? Я що на...
Прошу пояснити, комісії були готові розглядати, але голова не хоче, щоб комісія розглядала.
Я при чим? Я що На комісію, Мирослав, ви наклепи робите.
Прошу пояснити,
Так як ви кажете, що я не повідомляю про сесію, це не моя прерогатива. Прерогатива Микитечка, він не повідомив, ні Сарантіно не повідомив про сесію, ні Пудик не повідомив, то я винен тому, що.
Ви є голова, тому, тому і з вас е, поки що.
Ну, то вибачте мені, то що яке голова? Я за кожне прослідкувати годин, в його обов'язки це входить повідомляти про сесію, а він не, ні Сарантіно не повідомив, ні Пудик не повідомив. То я винен в цьому. Вибачте.
Точно, емоції
Які питання до мене?
Я думаю, що ви керуєте радою, тому і до вас звертаюся.
Керуємо. Тут, бачите,
Якщо члени бюджетної комісії самі внесли цю, е, цю пропозицію, в тому числі і пан Сельський, і пан Ромашенко, що давайте зараз беремо комісію. Правильно, Роман Омелянович, що було? Говорили це тільки що? Роман Омелянович?
Я не говорив таке.
Ага. Валерій Степанович, була така пропозиція?
Комісія відбулася.
Ну, говорили, що давайте зустрінемося.
Питання розглянуто.
комісія вчора була, хто там був, питання розглянули, прийшли, вони ну ніяких рішень не прийняли, не прийняли. Для чого забрати час? Для чого це потрібно? Зараз на сесії маєте право голосувати як кошти, за які кошти питання. На то є сесія. Нащо зараз робити концерт ще, а потім робити ще сесію? То тут теж якийсь кошти. Кошти так, нема.
Питання не подобається, не голосує.
Так. Ніхто нікого не заставляє чи приказує, що голосуйте так, чи голосуйте так.
На комісії.
Кожен має свою думку.
Так,
Закінчили. Дякую за увагу.
Ніхто не
Немає права далі.
На компроміс, ви голова.
Ми не відкриваємо.
Скоро будемо сесію.
Я, я, ми відкрили сесію, ми вже сесія відкрита.
Ну, в принципі. Ми відкрили. Іван Васильович, ми сесію відкрили, але порядок денний не
Бюджетну?
Що ти такий голос?
затверджений.
Ну, ну.
Що ми маємо в тому випадку?
Дай Боже, куди це вже?
Нічого, компроміс.
Ні, все нормально.
Шукати компроміс. Або закривати.
Дайте вам Боже здоров'я. Хоч раз.
Депутати комісії зараз хай відбудуться на п'яту годину робити сесію.
Давайте тоді я скажу свою думку. Якщо зайшли ми в клінч і хочуть всі комісії, Микола Миколайович, ви все одно за один провести провести комісії до зараз яка десята, так?
Так не було тільки одна.
Третьої години не успієте.
Ну, є голова, ну, є голови комісії, зараз погодимо.
Давайте на ш- на шістнадцять нуль нуль. На шістнадцять нуль нуль. Добре, буде? На шістнадцять нуль нуль
Давайте
Сесія, пленарне засідання.
переносимо пленарне засідання.
Сесія вже відкрита.
Давайте сесію вже завтра на ранок тоді зробимо. Сьогодні комісії всі прийдуть.
Е, Завтра, е, Роман Михайлович, завтра я не хочу робити сесію, завтра такий день, що може нам хтось не дати зробити сесію.
Вона
Розумієте? Хто не знає, дай Бог, щоб того не було, я за то. Але краще при спокої і
Ігор Казимирович, Ігор Казимирович, сьогодні теж такий день, сьогодні привезли в район двох е, людей, двох солдатів, розумієте? І таке саме сьогодні теж.
завтра теж, сьогодні один похорон, завтра другий похорон.
Сьогодні,
Одне й то саме.
так, сьогодні два.
Тут я дав пропозицію і маю право, це моє право, шістнадцять нуль нуль.
Давайте на завтра теж.
А до тої пори, будь ласка, Микола Миколаївич, проведіть всі комісії, які потрібно, що куди до чого.
А які комісії не відбулися?
Не від...
Нікотра, кроме вашої.
Ні, ні, гуманітарна і відбулася етики і регламент. Не відбулася комунальна.
Земельна.
Комунальну ми е, можемо, в принципі, у нас є двоє членів комісії, можемо провести. Земельну є один Володимир Ігорович. Земельну ми не зможемо напевно провести. Е, е, Антонович їде, я так розумію, так. Антоновича не буде, земельний не буде. Бюджетно можемо провести комунальну сьогодні.
Так бюджетну можна зараз провести.
Проводіть, будь ласка. На шістнадцять нуль нуль пленарне засідання.
Ні, давай не поставимо на голосування, чи ми підтримуємо це.
Нема пропозиції, мої, вибачте.
Андрій, давай поставимо на голосування, чи ми
Я, е, пленарне засідання переноситься на е, сьогодні на шістнадцять нуль нуль.
поставимо на голосування.
Ставте на голосування, що значить два?
До зустрічі. Це не ставиться на голосування.
То на першому очі.